19 лютого відзначають День Державного герба України. Саме 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила своєю постановою Малий державний герб Незалежної України. Один із трьох офіційних символів нашої держави. А у 1996 році його статус був закріплений і в Конституції України. У постанові парламенту сказано: зображення державного герба України поміщається на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках поштової оплати, службових посвідченнях, штампах, бланках державних установ із обов'язковим додержанням пропорцій зображення герба. Це був золотий тризуб на синьому щиті. Проєкт герба був розроблений групою українських геральдистів. Це Андрій Гречило, Олексій Кохан та Іван Турецький. Що ж значить герб України для пересічного громадянина? Чому герб саме тризуб, а не щось інше? Що ж означає такий знак? Коли ж він з'явився? Більша частина населення сприймає по-різному. Хтось сприймає як золотавий символ саме на синьому фоні, а можливо ще вбачає в ньому слово «воля». На жаль, на цьому знання і розуміння закінчуються, хоча символ тризуб таїть в собі набагато більше значень. Тризуб є давнім українським символом. Його найдревніше зображення, віднайдене археологами, ще датується X століттям. Припускають, що це був магічний знак роду, тобто оберіг. Відомо до 40 тлумачень: тризубець, підсвічник трикірій, сокіл, якір, житній колос, лук зі стрілою, триєдина жертва в ім'я перемоги, життя над смертю. Є також гіпотеза, що це знак триєдинства світу та поєднання символів, поширених колись культів сонця і якоря. Тризуб був родовим знаком Рюриковичів. Його зображення археологи знаходять і на монетах. Це і на монетах, і на печатках, і на посуді, на цеглі, на стінних розписах. З історичних джерел також відомо, що і посли князя Ігоря під час укладення договорів ставили печатки з тризубом. Окрім того, на монетах часів Володимира Святославовича з одного боку карбували його портрет, а з іншого – тризуб.
За правління Ярослава Мудрого на монетах карбувалися зображення святого Георгія та тризуба на звороті. Тризуб був і на срібних монетах Ярослава Мудрого. У XIV столітті почали формуватися такі геральдичні національні системи, тобто власний герб створило ще і військо запорізьке. Це був козак з мушкетом, інша назва може бути лицар із самопалом. Його зображували на військових печатках гетьманів, кошових отаманів ще у XVI столітті, першій половині XVII століття. Проте утвердженню власної геральдичної системи завадила повна ліквідація на той час Гетьманщини. І ось за часів Російської імперії він, звісно, зовсім не використовувався. З проголошенням Української Народної Республіки його затвердили державним гербом України, тобто цим самим підкреслили спадкоємність з попередніми періодами української історії. І ось комісія у справах вироблення проєкту герба Української Народної Республіки дійшла такого висновку, що Соборна Україна має поєднати в собі емблеми Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. І цьому передувало надзвичайно багато дискусій. І взагалі вирішувалося питання, що ж буде головним знаком новітньої української держави, новим символом новітньої української держави. Претендентами передусім були три. Це Галицький золотий лев, що спинається на скелю, Київський архистратиг Михаїл, який на зламі 19-20 століть став сприйматися як герб Наддніпрянської України, і козак із мушкетом за часів Гетьманщини, який уже в XVIII столітті взагалі трактували як національний герб. І ось голова Центральної Ради Михайло Грушевський запропонував навіть цілком такий новий символ. Тобто це символ був творчої, мирної праці в новій Україні. Золотий плуг на блакитному полі. З давніх же символів позитивно взагалі оцінювали хіба що власницький знак із монет часів князя Володимира Великого. І ось князь Володимир, якщо ми пригадаємо, увівши у християнство, і сам став прикладом смирення, востаннє одружився і зайнявся зведенням храмів.
За такий приклад саме навернення Ватикан звів у головному храмі святого Петра український вівтар. І цей вівтар був з двома фресками. Цікаво те, що на них було зображено княгиню Ольгу та князя Володимира, який тримає в руках, як ви бачите, тризуб і десятинну церкву. Отже, відомий доти лише вузькому колу фахівців тризуб сприймався попервах радше як такий несміливий, там компромісний певний варіант. Але це був постріл у яблучко. Тобто стався феномен. Геть давно забутий тризуб миттєво прижився як національний державний герб України. Не останню роль відіграло і розміщення його на українській гривні. Так, 6 січня 1918 року тризуб із хрестом над середнім зубом у восьмикутній рамці з'являється на перших українських грошах, випущених уже Українською Народною Республікою. Автором банкноти у 100 карбованців був художник-графік Георгій Нарбут. І хочу вам ще процитувати відомого історичного діяча Михайла Грушевського, який ще восени 1917 року в одній із своїх статей під час дискусії про герб писав: «На монетах і інших предметах старої Київської держави бачимо гарно стилізований геральдичний знак неясного значення, щось вроді тризубця. Українська Народна Республіка, ставши наново державою самостійною, незалежною, мусила вибрати собі й державний герб. А що вона вже була давніше самостійною державою і тепер відновила державне буття, котрого позбавило її московське насильство, то найбільш натурально звернутись до державних знаків чи гербів, які вживались за старих часів. Найстарший такий знак уживався на київських грошах часів Володимира Великого. Його бере за герб наша відновлена українська держава, писав Михайло Грушевський. І ось 25 лютого 1918 року на засіданні Малої Ради, це орган, якщо ви пам'ятаєте, Центральної Ради, що діяв між сесіями, був затверджений герб Української Народної Республіки. Ухвалений закон не містив малюнків, а лише був певний опис герба. Майже через місяць, 22 березня, Мала Рада схвалює зображення герба, авторство відомого художника Кричевського, це був тризуб князя Володимира Великого, і обрамлений оливковим віночком. І ось протокол засідання Малої Ради, в якому було записано 25 лютого 1918 року у місті Коростень відбулося це засідання Малої Ради. Записано було: у справі Державного герба України Мала Рада ухвалила: гербом Української Народної Республіки приймається знак Київської держави часів Володимира Святого. За часів директорії гербом відновленої Української Народної Республіки служив уже тризуб без вінка. І 21 січня 1919 року комісія у справах вироблення проєкту герба Української Народної Республіки дійшла до висновку, що Соборна Україна має поєднати емблеми Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, а також знак князя Володимира. З 22 січня 1919 року тризуб включили вже до краєвого герба Західної області Української Народної Республіки. І у міжвоєнний період тризуб теж стає символом боротьби українського народу за свою свободу. Його використовували як уряд Української Народної Республіки, у еміграції використовували різні політичні організації, в тому числі на емблемі Організації українських націоналістів теж був тризуб, тільки уже на місці середнього зуба був меч, тобто з мечем на місці середнього зуба. Тризуб містився і в символіці Мельниківської і Бандерівської гілок Організації українських націоналістів. У зв'язку з проголошенням акта відновлення української держави таким похідним групам видавали інструкції. Тобто інструкції називались «Боротьба і діяльність Організації українських націоналістів під час війни». І з зобов'язанням обов'язково вивішувати тризуби на національних прапорах, на видних місцях, на всіх будівлях, на державних установах. І символіка державності, окрім того, позначилася ще й в українській повстанській армії. Це були певні елементи одягу, якщо ви звернете увагу. В основному це було на головних уборах, мазепинках, петлюрівках, а також на ремнях. На них кріпили різного роду тризуби. Інколи на одностроях навіть були такі нарукавні нашивки із тризубом. І ось як ми говорили в Радянському Союзі, тепер кажемо в Совєтському Союзі, тризуб був повністю заборонений. Для комуністичного режиму тризуб лишався такою ознакою націоналізму. І ось у 1960-1980 роках КГБ неодноразово займалося різними справами. Про використання націоналістичної символіки ці справи заводилися. І тих, хто нехтував цією забороною, чекали або колимські табори, або психлікарні. І ось КДБ, ми знаємо, що це вірний сторожовий пес комуністичної партії, неодноразово займався справами про використання буржуазно-націоналістичної символіки, переслідуючи тих, хто взагалі намагався хоч якось нехтувати забороною. Але загроза опинитись на Колимі чи в інших таких екзотичних, будемо казати, місцях єдиного і неділимого не зупинила окремих сміливців. І, наприклад, можу навести такі приклади. 30 грудня 1967 року синьо-жовтий прапор із тризубом і написом «Ще не вмерла Україна» і «Слава і воля» з'явився тоді на будівлі Кіровського райвиконкому в місті Дніпропетровську, нині місто Дніпро. А 23 квітня 1970 року в телефонній кабінці Чернівецького університету. 7 січня 1984 року на Різдво Христове над поштовим відділенням одного із сіл Львівщини теж з'являється тризуб. І тризуб остаточно взагалі утвердився як державний символ українців лише після здобуття Україною незалежності у 1991 році. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затверджує тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого державного герба України. Був відкритий конкурс щодо створення проєкту Державного герба України. Відповідно теж до постанови Верховної Ради, він був оголошений ще 24 червня 1991 року, тобто ще за існування СРСР. І під егідою комісії з питань культури і духовного відродження Верховної Ради було створено таку робочу групу журі з народних обранців. Туди входили історики, мистецтвознавці, музейники. І ось 4 жовтня 1991 року експертна група підбиває підсумки конкурсу. Для участі в ньому надходить десь близько 200 робіт. Ці роботи, до речі, зберігаються понині в Державному архіві органів центральної влади та управління.
І важливо, що із 200, 192 з них містили саме зображення тризуба у різних контекстах. Переміг у конкурсі тоді проєкт історика-геральдиста Андрія Гречила і художника Івана Турецького. На думку Гречила, тризуб, такий у графічній традиції періоду правління Великого князя Володимира, був прийнятий не випадково, оскільки саме за князя Володимира всі етнічні українські землі були об'єднані в єдиній державі. Але наразі великий державний герб України досі не затверджено, так? Але малий герб, як тризуб, має такі прадавні корені і завдяки своїй лаконічності міцно прижився у використанні. Особливим часом для державної символіки стали події зими 2013-2014 років. На Майдані під час Революції Гідності тризуб малювали на щитах, на шоломах. Російська агресія в Криму і на сході України в 2014 році розпочалася теж із гонінь та фізичного знищення як української символіки, так і носіїв української символіки. Можу навести приклад. 16-річного школяра з Краматорська Степана Чубенка вбили за синьо-жовту стрічку, яку знайшли в його рюкзаку. Окрім того, депутата Кримської сільради Геннадія Хитренка теж розстріляли у дворі свого будинку. Взагалі, станом на червень 2017 року вже було зафіксовано десь 50 страт цивільних осіб і нелюдське катування. За піднятий український прапор і нині перебуває в російському ув'язненні кримчанин Володимир Балух. І ось ще один з таких прикрих, можливо, страшних сторінок в історії України – це 20-річний боєць, доброволець батальйону «Айдар» Василь Пелиш з містечка Старий Самбір на Львівщині. Він втратив руку, потрапивши в полон до ворога під час бойових дій на Сході. Це сталося ще в серпні 2014 року під Луганськом, коли він єдиний вижив із усього екіпажу згорілого БТР. Про час проведення у полоні Василь згадувати не любить, але він не приховує, що йому там було дуже тяжко. Йому майже до плеча відтяли руку, тільки через те, що в нього на руці було татуювання «Слава Україні». І він говорить, що я був притомний, я чув, як це все робили.
Я чув, як мені відпилюють руку. І коли до Києва приїхали канадські фахівці, вони привезли бійцю довгоочікуваний протез, на якому був розміщений тризуб, герб нашої рідної української держави. Отже, шановні слухачі, нам варто пам'ятати, що тризуб має дійсно тисячолітню історію. У давні часи це був знак князівського роду Рюриковичів, правителів Русі. У часи Української Народної Республіки його було затверджено державним гербом України, що підкреслює дійсно спадкоємність із попередніми періодами української історії. У ХХ столітті тризуб стає символом боротьби українців за свою незалежність. Радянська тоталітарна система затаврувала його як націоналістичний знак. Використання тризубу в СРСР заборонялося, винуватців жорстоко карали. Відновивши незалежність у 1991 році та обравши тризуб державним гербом, Україна продемонструвала наслідування саме традицій Української Народної Республіки. Російська агресія в Криму і на сході України теж розпочалася із знищення тризуба як маркера української ідентичності. Тризуб об'єднує українських патріотів, які сьогодні захищають наш суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. Тризуб, як державний символ України, був обраний недаремно, адже він зв'язаний з нашою тисячолітньою державною, політичною і культурною історією. Він поєднує в собі дух нашого українського народу, підкреслює його свободолюбство, незалежність, уособлює нашу єдність, зв'язує між собою покоління українців. Змінюються епохи та обставини, однак українці залишаються об'єднаними власними державними символами. Вітаю усіх з цим визначним днем. Шануймо наші державні символи, наші обереги, за які віддавали та, на жаль, віддають своє життя кращі сини і доньки української землі. І нехай державний герб несе волю народу до найкращої долі нашої рідної України, для нашої громади, а також для кожного її жителя.